Давайте коротенько подивимося, що вам зараз порадить ангел-охоронець. Що вам зараз порадить ангел-охоронець? Він радить вам відноситись до якоїсь ситуації легше. Для когось же буде так, що він радить вам рухатись уперед. Дивіться, як це може бути. Що шут – це початок нового, що шестірка мечів – це про дорогу вперед. Тобто ви маєте наважитися. Навіть шут він більше не зважує, не наважується, він просто діє. Він починає і робить. І ангел-охоронець вам говорить про те, щоб ви просто діяли. Не нагружали, не навантажували себе якимись проблемами, роздумами. Мабуть, ви вже багато всього надумали собі в голові. Нам говорять, що вам треба почати цю дорогу, цей шлях. Треба зробити перший крок, і дорога сама перед вами відкриється, відкриються нові можливості. Треба зробити вибір, треба діяти. Вже все зважено, вже всі сумніви, ви вже на підсвідомості зробили, обрали цей шлях, але треба зробити хоча б перший крок.